Доброго ранку. Доброго раночку. А що, мій хороший, скучив? Прогуляємося. Погодка вроде хороша. Бачили коли-небудь борщ рандонера? Він має бути як холодець. Отак. І для колін корисно. І є на чому їхати, енергетичний запас. Ммм, смакота. Борщ, сметана, или сметана з борщом, як я люблю їсти. І вітамінки. О, біла бестія втекла. Ну що ж, раночку всім. Будемо пити каву. Дзинь. Вроді як в Джерсі вже тепло, а то без майки в дев'ять ранку прохолодно. Ну що ж, покажу вам один день з життя рандонера. Біла бестія. Мур, мур, біла бестія. Мур, мур, мур. Поїхали. Ну що, я готов? Go.
Заміна втраченого на двохсотці датчика. Ну що, розпаковую, встановлюю. Будемо перевіряти прямо сьогодні на каточці. Оп. Щось типу отак. Воно виглядає. Ну, якось отак буде виглядати. Опа. Зараз перевіримо, чи він працює як треба. Ну що, датчик підключився. Як бачите, працює. Все good. Виглядає надіжніше. Отак от. Дякую колезі рандонеру з Дніпра, який продав мені цей датчик. Давай.
Всім привіт. На зв'язку, на зв'язку Irpin.
Привіт. <laughs> Да. Зустрілися з Олексієм, зараз поїдемо трошечки покатаємося і поїдемо, зустрінемо е, діток з ДЮСШ Ірпінського, з велошколи, і е, допоможемо їм в організації, не в організації, а підтримуємо їх в велопробігу, е, який присвячений трьохріччю звільнення Ірпіня. Зробимо маленький райдик святковий. З нами Олексій, я, Джайант і Орбеа. Ну що, потихеньку поїдемо.
Ірпінчани летять, як стріла, у місто і поле свобода прийшла. Крутять педалі, мов хвиля в воді, шлях пролягає в далекій мрії. Крутять педалі, що пописку не дали. Вітру назустріч летять і шукали. Вогонь у серці світить їм шлях. Велоірпінчани, тримай свій стяг.
Ірпінська площа Шевченка.
Асфальт весь тріщить, та в серці вогонь, що ніколи не спить.
А тут буде фонтан пізніше, як потепліє.
Крила на спинах, мов птаха з небес, обрали свій шлях і забули про стрес.
Крутять педалі, щоб пописку не дали, вітру назустріч летять і шукали. Вогонь у серці світить їм шлях. Велоірпінчани тримають свій стяг. Дороги криві, і асфальт весь тріщить, та в серці вогонь, що ніколи не спить. Крила на спинах, мов птаха з небес, обрали свій шлях і забули про стрес. Про стрес. Крутять педалі, щоб пописку не дали, вітру назустріч летять і шукали. Вогонь у серці світить їм шлях. Велоірпінчани тримають свій стяг.
Ти щось сказав? Я нічого. А мені показалось, що ти. А, бачу. О, диви, та їх тут банда, бляха-муха, ніфіга собі.
Колеса долі на перепонах не зупиняються в полі.
А он наша банда. Вело Ірпінята. <laughs> Ну, це я таких називаю. Оп, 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 оп. Їх тут багатенно, дуже багатенно. Оп, оп. Це все наші с- майбутні спортсмени. Оп, оп, оп. Оп. Оп, оп, оп. Добрий день. Привіт, привіт. О, банда, банда.
Отак от обличчям, да, отак в ряд, оце.
Оп. Оп. Оп.
Отак. Я, я розкажу маршрут, да, все. Да.
Оп. Нас, оказується, багато в Ірпіні. Оп.
Хто не помістився далі там. Дедушка теж їде з нами. Одну шеренгу гарно підрівняли велосипед.
Красота. А це все вело Ірпінчата. Irpin Team.
Сюди, Сашечка, ласка.
Наша юнацька команда.
Зараз, одну секунду.
Ірпінська велокоманда. Велопробіг на честь Дня визволення Ірпеня.
Їдемо.
Вчора були заходи, тому сьогодні ми проводимо сьогодні.
Не знаю, чи чути дядька, він пояснює, чому цей велопробіг відбувається сьогодні.
Це вже четвертий захід, який у нас зранку проходить в місті. Наші вихованці спортивної школи проводять різноманітні змагання, в тому числі сьогодні наш велопробіг.
А велопробіг присвячений третій річниці звільнення Ірпеня від російських загарбників.
Це не перегони на швидкість, це велопробіг. Ми попереду нас буде супроводжувати машина поліції, ззаду машина муніципальної варти. Е, порядок такий. Ми, оскільки тут ярмарка, ми виїжджаємо зараз по бившій Грибоєдова, їдемо до Новуса, до Личака, на Собор, до водоканалу, проїжджаємо міст, вертаємось праворуч, там буде сталяція, ми там всі спішуємося, всіх нагороджуємо добро. Я думаю, що хватить всім медалей, а ті
Супровід поліції обіцяний. <laughs> О. О, привіт! Як ви? Як діла? Сьогодні велопробіг.
А, я знаю.
О.
Всі так гарно наряджені.
Ну так це ж ірпенська команда велосипедна. Це все діти, які тренуються в нашій команді ірпенській. В Д Ю С Ш.
Нічого собі. І ти, і ти поїдеш?
А? Ну, звісно, то ж приїхав з ними катнути.
Ти теж, да? Так тут же ж маленький зовсім велопробіг.
Ну і що? А я що? Я для поддержки велодвиження Ірпеня. Мої, бачиш, ніхто не приїхав, ми тільки
На руїнах зростає наш дух і надія. Irpin стоїть, як щит, як наша стихія. Крізь грози й вогонь, крізь темряву ночей. Серце не здається, воно б'ється сильніше ще. Irpin, місто, герої стоять разом у строю, незламністю крові ви стояли в бою, відвага в кожнім подиху. Полум'я в очах, Irpin горить гордістю, єдність – це наш шлях. Вулиці знали біль, удари і снаряди, та ми встали, мов один, живі переклади. Руйнування нас не зламало, стало ще сильнішим, бо кожен з нас це воїн, на серце непохитніше. Irpin, місто, герої стоять разом у строю, незламністю крові ви стояли в бою, відвага в кожнім подиху. Полум'я в очах, Irpin горить гордістю, єдність – це наш шлях. Тут кожен камінь шепоче про біль і про втрати.
Тут кожна тінь нагадує, що ми не будемо мовчати. У темряві ночей нам світила надія. Irpin живе, Irpin перемагає, як мрія. Irpin місто герой, стоять разом у строю, незламність у крові, ви стояли в бою, відвага в кожнім подиху. Полум'я в очах, Irpin горить гордістю, єдність — це наш шлях.
Ось наш велопробіг приїхав до сумнозвісного мосту е- біля Романовки, де зробили пам'ятник з руїн цього мосту.
Вулиці знали біль, удари і снаряди, та ми встали, мов один живі переклади.
І наша велобанда приїхала сюди з пошаною.
Руйнування нас не зламало, стало ще сильнішим, бо кожен з нас це воїн, на серце непохитніше. Irpin місто герой, стоять разом у строю, незламність у крові, ви стояли в бою, відвага в кожнім подиху. Полум'я в очах, Irpin горить гордістю, єдність — це наш шлях.
Щоб показати, що Irpin і наша Україна незламні. І тому давайте, дорогі діти і дорослі, на цьому мосту вшануємо пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Знімай, знімай. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Колективне фото та відео.
Оп. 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 А ваша де медаль?
Нас Артем.
Оп, оп. А, ладно.
Ми вниз спускаємося, тренери. Спускаємося вниз і виїжджаємо там.
Карманчик тебе є?
Так, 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 так.
Медаль поклади собі в кишеню.
Медальки в кишеню положить. Она может ослепить.
Ложи, подиви, застигни надо.
Конечно.
Що?
Каже, місцеві сегменти сюди повідмічав зірочку е, доволі давно.
Ага.
Всі вони одразу з'являються.
Ну я вже зрозумів, що якщо їхати з тобою і в тебе хапає дурка, значить це сегмент почався. <laughs> Тому що полею
Сьогодні не тренування, сьогодні така вільна подорож. Тому,
тому можна, да?
тому можна, да, на тренуванні я, ну, сегменти не ігнорую.
Так от. Ігноруйте сегменти. Не ігноруйте гарну компанію на велокаточках. <laughs>
Для тренування, для тренування сегменти зло.
Поняли, да?
Це, ця траса подобається.
Да, тут тихо більш-менш, асфальт хороший і ліс красивий.
Тихо, машин мало і ліс офігенний.
Да. Згоден, згоден.
Ірпінчани летять, як стріла, у місто і поле свобода прийшла. Крутять педалі, мов хвиля в воді, шлях пролягає в далекій мрії. Крутять педалі, що пописку не дали.
Да. Добрий день, добрий день!
Назустріч летять і шукали вогонь у серці шлях.
Добрий день! Добрий день! А, теж велоірпінчани, але а, ці покатушечники, МТБшники в основному.
Велоірпінчани тримай свій стяг.
Їхня група, якщо не помиляюся, чи то бучани, чи то ірпінчани збиралися або в Бучі е, біля Новуса сьогодні на катку, або е, ще десь в Irpin група збиралася. Це, мабуть, вона. Вони на одинадцяту годину збиралися. Скоріш за все, що це вони катаються лісами. Оп. Оп. Ого. Ла-ла-ла-ла. Як тут гарно. Дорога, звісно, кончена. Но ми її так часто їздимо на тренуваннях, що вже звикли, що вона тут така. І вібрація в горлі. Ось так. Доброго дня. Як, як? Гейвел паті. Гейвел Роуд.
Пописку не дали, вітру назустріч летять і шукали.
Собаки на прикарпатті.
Вогонь у серці світить їм шлях. Велоірпінчани тримають свій стяг.
Ну, можна було б нити, якби це був якийсь п'ятсот якийсь кілометр шістсот. Але тут всього метрів триста-п'ятсот цієї дороги. І проїхали ми тільки п'ятдесят шість, тобто сорок шість кілометрів. Ну, я проїхав, Льоша там на два кілометри менше, мабуть. Тому нема чого нити.
Дороги і слави сини. Крутять педалі, щоб пописку не дали.
Добрий день!
Вітру назустріч летять і шукали. Вогонь у серці світить їм шлях. Велоірпінчани тримають свій стяг. Крутять педалі, що пописку не дали. Вітру назустріч летять і шукали. Вогонь у серці світить їм шлях.
Ми майже закінчили свою покатушечку з велопробігом. Закінчуємо її біля Олексія в або фуд, або Піза Дей. <laughs> Будемо щось нямати і розходитись по домах. Оп! Оп! Бачили? Дуже гостинні, дуже смачні і дуже демократичні ціни. Оп! Оп! Будете знати, де в нас в Irpin перекусити по-швидкому. Ном, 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 ном. Рандонери завжди знайдуть шаурму или Макдональдс, де хочеш. Ну, отак от. Пісікола, айранчик. Ми вже трошки накатались.